Audi A4 2011 року з 2-літровим бензиновим TFSI двигуном на гарній діодній оптиці, в дуже вигідному для неї сірому кольорі, на гарних литих штатних дисках, на гарній резині. А саме головне, автомобіль практичний, то що він в універсалі. У нього всього один власник в Швейцарії, вона тільки пригнана з Швейцарії. В Україні ви будете першим власником, якщо придбаєте її. Парктроніки по колу, тонування, темний тканевий салон, всі склопідіймачі, електроскладання та підігріви дзеркал, мультикермо. Проїхав автомобіль всього 149 тисяч кілометрів. Автоматична коробка передач, електроручник, клімат двохзонний. Ось так все виглядає. Автомобіль в гарному стані, збережений. Підлокітник, який регулюється, парктроніки, антизанос. Ось так все виглядає. Ось такий задній ряд сидінь. Система керування кліматом. Такий підлокітник великий з нішею. А в автомобіля дуже просторий багажник. Саме головне, автомобіль весь в рідній фарбі, в нього є тільки-тільки ось тут маленький підкрас. Ось ця частинка крила підфарбовувалась, все. По колу автомобіль максимально в рідній фарбі, максимально живий. Вкладень ніяких не потребує, тому кому цікава Audi A4 з 2-літровим бензиновим двигуном в універсалі, в гарному стані, звертайтесь. Кільцева дорога 110, територія столичного ринку. Тут, як завжди, ви зможете переглянути автомобіль, протестувати та придбати.